З першого жовтня збільшено вартість біометричних паспортів, що оформлюються у терміновому режимі, повідомляє Державна міграційна служба.
Це буде стосуватися лише е, паспортів, які є термінові. Тобто, якщо раніше за е, отримання паспорта е, в формі ай ді-картки, паспорт громадянина України в формі ай ді-картки терміново е, була вартість чотириста дев'яносто вісім гривень, то зараз буде коштувати сімсот сорок дві гривні. Так само збільшилась вартість за отримання закордонного паспорту. Терміново був тисяча вісімдесят п'ять, то зараз буде коштувати тисячу, тисячу триста сімдесят три гривні.
В середньому ціна зросла на триста гривень, що є достатньо вагомо, але таке підвищення цілком виправдане та аргументоване, зазначає Світлана Дурдас.
Уряд, е, ну, так вирішив, що дуже великий попит на отримання закордонних, е, паспортів і в формі ай ді-картки саме по строку, що терміново. Е, терміново. Е, Тому, е, звичайно, що з першого жовтня, е, ми вже змінили наші, е, розміри і, е, в принципі, чекаємо на громадян і просимо з розумінням поставитися до, е, цього збільшення. Навантаження збільшилось, тому що збільшилось, е, відвідування нашого ЦНАПу саме з цієї послуги. Якщо раніше, наприклад, у нас, е, саме більше в місцевий бюджет було, е, було е, завжди на лідируючих таких позиціях наповнення бюджету саме за послугу як реєстрація нерухомості. Наразі ситуація змінилася. Наразі у нас, е, займає лідируючі поди-, позиції саме паспортні послуги.
Важливо, що нетермінові біометричні паспорти поки що не здорожчають, але після закінчення воєнного стану ціна зросте. У разі звернення заявника з першого жовтня з оплатою коштів за адміністративну послугу, яку було сплачено раніше, необхідно буде здійснити відповідну доплату.